Друзі, вітаю вас! Там, де закінчується дорога, починаються справжні пригоди. Сьогодні нас гостинно вітає Івано-Франківськ. Саме серце Прикарпаття, місто Івано-Франківськ, стає справжньою ареною для тих, хто не шукає легких шляхів. Можливо, сьогодні буде незвична програма, тому що нас зустрічає сонце. Івано-Франківськ – це не тільки одна з перлин Західної України. Це місто, яке оточено карпатськими хребтами, річками, які так і кличуть до доріг з пригодами. Готуйтеся, попереду драйв, бруд, сила й свобода. А пахне то як?
Враження однозначно позитивні, машинка має потенціал, і я думаю, що вона зарекомендує себе добре на наших теренах, на наших дорогах. Скоріше за все, цільова її аудиторія поки що прихована в Україні, і люди повинні про неї знати. Бренд новий, марка нова, але показала себе добре, гарно себе почуває на офроуді. Я думаю, що згодом вона знайде своє застосування на наших дорогах.
Так, ну хотілося б сказати перші відчуття від Гренадіра. Такий автомобіль трішки спірний у всіх планах, але думаю, що все-таки він свою нішу знайде в Україні. В Європі активно відслідковуємо людей, які вже катаються на таких автомобілях, і реально розуміємо, що потенціал в нього є також і в Україні. З плюсів, які я побачив в ньому, мабуть, основний плюс – це те, що автомобіль уже з заводу може виходити з повноцінним тюнінгом для бездоріжжя. Тобто в тебе вже може бути шнорхель, лебідка, багажник і ще багато там аксесуарів я, правда, ще не вивчав. Але це основна проблема людей, які досягли чогось в житті і можуть собі дозволити новий автомобіль з салону, той же Prado сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят. Але при цьому салон не пропонує їм уже готовий автомобіль до офроуду, а людина має сама шукати тюнінг-ательє, шукати запчастини до нього і готувати його до бездоріжжя. Звісно, є і свої мінуси. Це те, що автомобіль не має якогось електронного блокування, тобто є такі моменти, коли тобі необхідно не допустити пробуксовування коліс. В принципі, в загальному автомобілем задоволений, досить цікавий варіант. Рекомендую.
Сьогодні в нас надзвичайний випуск, тому що ця серія буде трішки відрізнятися від інших. Сьогодні наш автомобіль долав перешкоди, два автомобіля долали перешкоди не природні, а ті, які ми відбудували штучно. Скажи, будь ласка, як все починалося?
Починалося з того, що локацію нам дали практично рівно.
Які характеристики автомобіля враховувалися перед тим, як будувати цей маршрут?
Угол в'їзду-з'їзду, артикуляція мостів, потужність двигуна і витривалість і надійність трансмісії.
Скільки часу займає повне облаштування такої траси?
Взагалі на цю трасу десь година-півтора розвідка, і потім три-чотири години екскаватор, і потім проїзд ще там пару проїздів, це ще десь півгодини. Тобто один робочий день.
Тобто, про що я хочу сказати? Якщо поряд з вами немає природних умов, невеличка галявинка, один день і у вас будуть перешкоди.
І я.
Вітаю, друже.
Привіт.
<laughs> Кириле, які враження у клієнтів після проходження траси?
Ну, всі дуже задоволені. У всіх величезні емоції від того, що може ця автівка, і від того, що вони ну такого в реальному житті ну не відчувають. Вони їздять собі на звичайних легкових автомобілях або на якихось джипах, але не з'їжджають на них з асфальту. Тому тут, коли автомобіль крениться, воно буксує, летить багнюка, ну, звісно, вони такі вау.
Хотіла перепитати, є якісь екстремальні такі умови, як себе ведуть клієнти в стресових ситуаціях?
Ну, є люди, які одразу ж розуміють, що їм потрібно робити, там відрулити, там натиснути на тормоз чи кинути газ. Ну, а сьогодні деякі клієнти, там, я трошки нервував, тому що вони от ідуть на спуск, газ не встигають скинути, ну і приходиться якось казати їм, що треба робити. Там, наприклад, натиснути на гальма чи повернути різко в іншу сторону. Тому так, треба ще людям готуватися і навчатися їзді.
Ось і закінчився день, який був наповнений справжніми емоціями офроуд шоу разом з INEOS Grenadier. Ми сподіваємося, що інші міста України наш тест теж зустрінуть таким надзвичайним, прекрасним, теплим сонцем.
І по традиції, show must go on.
Це був Івано-Франківськ. Далі буде!
Чекайте на нас.